Міжнародному кримінальному суді пояснили, що за деяких обставин Монголія може не виконувати ордер на арешт Путіна. Так, за словами речника МКС Фаді Ель Абдали, держави-члени можуть звільнити від відповідного обов'язку, якщо це змусить їх порушити договірні зобов'язання з іншою державою, або якщо це порушує дипломатичний імунітет особи або майна третьої держави. Після прибуття Путіна в Улан-Батор офіційний представник МЗС України Георгій Тихий засудив рішення монгольської влади не заарештовувати президента Росії за ордером Міжнародного кримінального суду, який стверджує, що Путін несе відповідальність за незаконну депортацію дітей з України до Росії після початку повномасштабного вторгнення.
Невиконання урядом Монголії обов'язкового ордера МКС на арешт Путіна – це важкий удар по Міжнародному кримінальному суду та міжнародній системі кримінального права. Монголія дозволила обвинуваченому злочинцю уникнути правосуддя, тим самим поділивши відповідальність за його військові злочини. Ми працюватимемо з партнерами над тим, щоб це мало наслідки для Улан-Батора.